Всім привіт, з вами знову я, Владик, і ми залетіли в Five Night Tower Defense. Як ви бачите, в мене знову появилась Пупстар Чіка. В неї демеджа, я вже знаю, 675. Зараз бустами range 75, cooldown 0,097, бо його бустить оцей фоксик. Во-первых, all unit in range gain 30% damage boost 1.25 if shiny. Тобто він бустить усіх юнітів в RNG на 35% демеджа. А я так понимаю, чи це якщо він буде shiny, буде бустить на 1.25 більше. Або якщо тип буде shiny, то буде бустить на 1.25 більше. Ну, побач. В цій серії, я думаю, піти в Endless Mode, бо, як бачите, койну в мене нема. Тут я нічого не получив. Душ в мене 70. І квести обновились, да, summon 20. А, enchant. Summon. Коротше, трохи що можна по сумону, щоб квести попроходити. Що тут, типа, за юніти? Boss Killer, Shadow, Puppets Nightmare, Boss Killer, Boss Killer. Ну, такі собі. Зачарування точно не дуже хороше. Ну, тоді до першого боса. Ось ми вже й завалили першого боса, щось я трохи провтикав. Дали 200 коїнів, одну душу і Endless Pack 1. Я викачав одразу оцього на макс, щоб він не просто всіх валив, а боса з одної тики ще й вбив. Кстати, начебто це є в іграх, короче, із Five Nights Tower Defense, ну, типа оригінального. Ну, оригінальної гри. В міні-іграх після того, як ти програєш. Я щось трохи помню це. Просто зараз оцей всіх пошотає. І боса, бо в нього 1000 хп. <laughs> Він може 1050. Блін, трошки не вистачило, щоб прокачати ще одного предполагаю. Він на максимумі, але ніс 0 демеджа, 0.
А. В нього два автомата в одному стоїть. Ого. Це тільки 250 надамажу. Зомбі Фредіки. Можна їм сюди отако. Замідло поставити. Щоб не так швидко йшли. Так, зараз Фоксика за 5 поставимо. Та ну, трошечки. А, не вийде. Ну, тістечко. Вже всі поб'ють капкейк. Так. Ну, що випаде, цікаво. Далі перейдемо вже до Ендо Фредді. Ну, нічого не випало, тому до Ендо Фредді. Вже ми перемогли Ендо Фредді. Вже його нема, зато в мене є Пупстар Чіка, яка сама вже все дефає. Я її поставив замість того, що Фоксика викачують, бо вона краща за Фоксика. Не спорю. Вона real краща. Кулдаун малий, damage нормальний, range більший. В рази. Ну, тобто зараз я викачую на макс, в неї. Я її тільки поставив, в неї вже range більше, ніж у нього. Від нього сенс я тільки бачу на босах, бо все одно Пупстар Чіка сама не вб'є боса.
А от Фоксик там буде допомагати. Фоксик в середньому десь мільйон наносить. Вона ще й його бустить. Кстати, вона себе бустить, цікаво. Треба перевірити. Є, значить, 675 демеджа. Треба буде подивитися, як викачаємо на макс. Якщо більше 675 демеджа, то значить вона й себе бустить. Що буде дуже класно. Що я зараз і буду робити? Це її викачувати. Бо, якщо я не помиляюсь, то в неї ще має підніматися damage boost. Біля мене тут помічниця моя. І вже вийшов Фоксик. Вже не буде такого глюка, як на прошлій мапі, що Фоксик просто дойде ось сюди і вийде Чіка. Я бумбокс, оця пупстер Чіка, то есть, завалить. Ну да, трохи прокричав. З баз до Дейв ренджі ще не зайшов. Считайте 13 500 халявних много демеджа. Ну, ось все. І немає Фоксик. Супер дупер. Да, вона, наверное, ще й себе бустить. Якщо не бустить, то їй або треба ендо, щоб її бустив. Або в когось взяти і щоб ще від таку теж взяв. Ще пупстарчику можна ставити сюди. Ну тоді вона не дуже хорошо буде доставати сюди. Ось в чому проблема. Ну, так трошки зовсім. Є. Ні, вона себе не бустить. І це один мінус цього юніта.
Що вона себе не бустить. Тобто, якщо їх ставити можна було два, то це була б імба. Ну да, бачите, їх тільки одну можна ставити. І вони себе не бустять. Якщо зі мною буде чувак і він поставить, то в нас буде X2 виход. Ну, і він просто буде ще допомагати мені. О, дали ексклюзив пак 5. Ну, до наступного боса. Вийшов в нас Wonderful Gold Фредді. Я поняв. Ну, знову до наступного боса. Вийшов у нас Манглод Бонні. Ну, його як прошлого боса так само розвалили. <coughs> Тільки дали ексклюзив пак 5. <coughs> Щось трохи кашлюю. Ну ладно, до наступного боса тоді. Знову капкейк. Ну, як прошлого боса. І позапрошлого його дуже швидко рознесли. Нічого не дали, тому до 90 хвилі. Вийшов вже другий Ендо Фредді. Ну, зараз. Так що кожного боса будуть бити? Ну, нічого такого знову не дали. Тоді до 100-ї хвилі. Так, в нас 100-та хвиля і вийшов Бот Вейт Фоксі. Не буде вже того глюка, що на мапі два боса буде. Ну, нічого такого не дали супернового. Тому до наступного боса я поки поставлю ще одного, виходить Дрімбера і викачаю на макс. Вийшла на Чіка. Ну і так само розвалиться, поки Дрімбера поставлю. О, ні, не так само. Ну да, трохи пройде, бо в неї трохи хп є. Просто. А, я поняв. Ладно, тоді до наступного боса. Вийшов у нас Wonderful Gold Фредді. Виключу, думаю, автоскіп. Хоча, хай буде. Що мені паритись? Його вже, можна сказати, нема. Все одно мій тіп є.
Ну, нічого не дало. Тому до 130 хвилі я точно прийду. Вийшов на Бонік. Вирубаю вже автоскіп. Ну, буду зараз його валити. Півляма лишніх просто є. Мені подобається, що ці Чіка, ця пупстар Чіка дає damage boost. Ну, собі одне не подобається, що вона собі не дає damage boost. А це і проблема. Ну да, бачите, як бос далеко вже доходить. У нього півмільйона хп. Чотири вже цих. Ну, виходить до капкейка. Ну да, до капкейка. У нас вийшла 141 хвиля. І капкейк. Да, бос тепер спавниться на нас не в кінці, коли 0, а в кінці тепер коли 1. Ну так, як і в обичному режимі. 15 хвиль, 15 хвиль дефаєш, і потім вже на 15, як ти продефав 15 хвилю, тобто після 14 хвилі не одразу йде бос, а спочатку йдуть юніти на 15, а потім вже й бос. Ну зараз щось боса ніхто не дамаже. Воно ж оує. Зараз будемо якось валити, я так далеко ще не доходив. Начебто. Чи я до третього ендофреді доходив? Да, я до третього ендофреді доходив. Ну, 3000 зароблю. Нормально. Ще й плюс X1.25. Коротше, ще юнітів треба мені відкривати нових. І думаю, відкривати дешевих. Боже, Буся, що ти по стінах лазиш, Спайдермен? Вже два ляма є. Я не знаю, чи я далі продефаю, ну мені здається, вряд ли. Бо тут же ціпи просто по лям хп. А це обичні. Бос вийде на півтора ляма. Ну ладно, до 150 хвилі. 150 хвиля, вийшов Ендофредді. От зараз пупстарчика наїсть мільйон демеджа. Skip wave. No.
Прошу. Заваліть Ендофреті. В прошлый раз я до нього теж доходив, ну да. Вже по 120. Валимо? А як? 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 А що? Пупстарчика, ти серйозно так рішаєш сильно? Сорі, що я на тебе жалоби кидав, казав, що ти фігня. Вона що ж сюди достає? Та. О, клас. Не буду виключати запис, бо мені здається, я вже до 160 хвилі не дійду. Це рекорд. Мій є рекорд рил. Звісно, якби зі мною ще був тип, коротше, в нього було б теж 6 слотов, всі ті самі юніти. Геть всі ті самі. Тільки він Бумбокс Фоксі ще ставив сюди. Бо да, бачите, просто 4 Бумбокс Фоксі, ну, оцих ендо зліплюються просто в одного. Ну, ми все одно дефаємо. Да, конечно. Майже допроходять. Ну, мені треба просто ще хтось. Мені здається, треба би оцього перезачарувати. Да, все, 0 хп база. 155 хвиль пройшов. Ну, нормально. У нас ще є навіть время, ну, час сходити на трейд плазу, на він пофармить. Мені здається, піду на трейд плазу все зароблене продавати. Ендо зараз получу. Ого, Ендо, вау! <laughs> Клас! Ой, куди продавати? Що тут? Нічого, вже 15 тисяч є. Лишилось за малим. 50 тисяч. А, 15. 150 тисяч?
А, я понял. Тепер треба 150 тисяч. Клас. 150 тисяч. Це значить ще мені 135 тисяч коїнів. Тоді пішли на трейд плазу. Нормал. Бо про трейд плазу треба аж 300 вінів. У мене тільки 210. Я ще туди не можу залетіти. Буду старатися туди залетіти. А, 211. А що, за Endless точно считають віни? А там вже ж типа you lose. Тобто я програв. Ну ладно. Считають, то считають, класно, то класно. Тоді я так люто буду абузити віни. Чим я зараз думаю буду займатися? Окей. <coughs> Ці кейси по 20. Поки ще вони щось коштують. Оцього за 15. О, клас, в мене тривога. Як я ненавиджу ці тривоги. Ну, все одно я не йду в укриття. То як би тут мені по барабану на те, що тривога. Не всім, звісно, по барабану. Просто дивіться, яка низька ціна на Пупстар Чіку. А, все, давай. 150. It's me, boss killer. Блін, в мене не вистачає душ. А скільки в мене ще душ? 85. 85 душ. Це що, Джек? А Ендо 04? Де вони їх беруть? Фазбер, я знаю, хороший. Його б тільки, звісно, на Shadow. Я б ще дивився за Boombox Foxy на Shadow. Бо Shadow це ж плюс 100% ренджі.
Уф, 85 душ. Пупиться з другої гри. Джеку Кенту. Ось 490 пупстерчика на візрит. Такі низькі ціни. О, почали закупляти в мене кейсики. Ендо за один тепер можна виставити. Бо я не знаю, що мені ще виставляти. Ще один забрали. Ну да, я одного розіграю. А звідки? А. За 20. Моя ціна. Endless паки забирають. За 5. За 20 точніше. Скільки вже в мене? Секунду. 400, 165. Да, 165. Ого. Можна і СМІ як би то купити. Ну зачем? Панч трап. Це тип на рейндж. О. 185 душ вже. А, якби в мене ще один такий був, я б його продав, і було вже 205 душ. І 5 душ просто купив манго, було б рівно 200. Ну ладно, ми все продали. Найважливіше. Endless Mode згуляли. Побачили бешену ціну на Пупстарчіку. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.